Ще один важливий момент від Трампа – це його перша закордонна поїздка, на яку він натякає і каже, що вона може бути до Саудівської Аравії. Є в них така традиція: спочатку подорож до Великобританії, але він натякає також на Саудівську Аравію. Більш того, каже Трамп, що вони а, мали перед тим обіцянку купити американських товарів на чотириста п'ятдесят мільярдів доларів. Якщо вони також зроблять таку пропозицію знову, то він, можливо, туди буде подорожувати. Я думаю, що є не тільки цей момент, не тільки ця причина. Хочеться підозрювати трішки в те, що Трамп може поїхати в Саудівську Аравію для того, щоб домовитися за ціну нафти, точніше за об'єми видобутку, відповідно, вплив на ціну нафти, тому що зниження ціни на нафту може дуже сильно повпливати на Росію і її можливості. Це ще один етап тиску на Путіна для припинення війни в Україні. Тому слідкуємо, дивимося, все може бути.